Молодіжка рівненського «Вереса» третій матч весняної частини сезону грає вдома. У двох попередніх поєдинках команді вдалося зіграти в нічию та здобути перемогу. З перспективою набрати очки розглядали підопічні Олега Шандрука і матч проти однолітків із Дніпра один. Таке бажання рівняни підкріпили грою. Ближче до завершення першого тайму мав супершанс Михайло Протасевич, але пробив вище. А от дніпряни свій момент реалізували. Варжао віддав на Раміка Гаджиєва, і той спокійно переграв Михайла Кулика нуль один. За такого рахунку команди пішли на перерву.
Ну, було у нас два моменти, які ми могли забивати і вже зрівняти рахунок, і вже би гра склалася зовсім по-іншому. Також в защиті не дуже добре зіграли.
Другий тайм розпочався із натиску від рівнян. Вдався хороший удар Роману Ковалюку повз ворота. Дніпряни ще один свій шанс використали всередині другого тайму. Леонардо розігнав, Денис Жданов втік від двох опонентів і віддав, а Рамік Гаджиєв оформив дубль нуль два. Більше голів команди не забивали. Дніпро один везе додому перемогу. Головний тренер дніпрян зізнався, із Вересом грати було складніше, ніж із Олександрією та навіть київським «Динамо».
Я дуже, ну, дуже здивований позитивно, скажу, рівнем суперника, тому для, для суперника, тому для нас це було дуже-дуже дуже добре, що ми саме сьогодні саме з таким суперником зіштовхнулися. Скажімо так, гра, ну, рахунок то рахунок, але гра для нас у сенсі навчання дуже-дуже актуальна і дуже-дуже важлива була.
Поразка від Дніпра один перша для рівнян у весняній частині сезону і дев'ята за шістнадцять поєдинків загалом. Не так яскраво, як у попередніх двох домашніх матчах, проявив себе вінгер рівнян Максим Вадовський.
Не було таких моментів, щоб підпресингувати і перехватити м'яч, вибігти в атаку. Також захисник грав високо, я получав вище м'яч, мені потрібно було його зустрічати і не було можливості перехвачувати.
Далі у рівнян четверта домашня гра поспіль. У гості їде Луганська «Зоря». У матчі першого кола Верес Ю дев'ятнадцять програв луганцям із рахунком нуль чотири. Відтак вдома підопічні Олега Шандрука хочуть дати бій. Після шістнадцяти матчів молодіжка рівнян на чотирнадцятому місці із шістнадцяти. Але у колективі наголошують, головна мета не призові місця, а підготовка футболістів для основної команди. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.